Ми, шістдесят сьомий батальйон, вітаємо всіх з Днем Незалежності!
Вітаю вас з річницею, тридцять першою річницею нашої неньки України, молодої, незалежної, міцної, з кожним, з кожним днем міцної. Пам'ятайте, що ми повернемося. Дуже багато в нас ще є справ в Дрогобичі, в Дрогобицькому районі. Чекайте нас. Обов'язково поб'ємо ту нечисть і обов'язково вернемося з перемогою. Слава Україні!
Дорогі наші близькі, наші друзі, наші волонтери, які допомагають Зе Се У дійти до цієї важливої перемоги. Ми вас всі вітаємо з Днем Незалежності і ми впевнені, що перемога буде скоро за нами.
Дякую вам за допомогу, за підтримку. Ми вас бачимо, розуміємо, чуємо і відчуваємо вашу підтримку. Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе!
Всім міцного здоров'я! Україна переможе! Слава Україні! Героям слава!
Дорогі друзі і побратими, вітаю з святом! Перемога буде за нами, незалежність здобувається в бою.
Вітаю всіх наших військовослужбовців з Днем Незалежності! Разом до перемоги!
Все буде Україна! Слава Україні! Героям слава!
Вітаю всіх з Днем Незалежності! І пам'ятайте, що ця незалежність дається нам тяжкою ціною.
Те, що ми нині називаємо незалежністю, це наша боротьба, відвага, віра. Люди, які об'єдналися заради чистого імені нашої держави, нашої країни, нашого народу та нашого майбутнього. З Днем Незалежності, українці! Перемога буде за нами!
Вітання всім українцям, медикам, воїнам, рятувальникам, волонтерам, всі, хто стоять за проукраїнську позицію. Всім велике-велике вітання.
Цей гарний сонячний день, святковий День Незалежності нашої держави, якраз напряму зв'язаний з тим всім, що ми тут перебуваємо і захищаємо цю незалежність. Щиро вдячний вам всім і маю таку честь бути з вами тут рядом.
Медична служба шістдесят сьомого окремого батальйону сто третьої бригади щиро вас вітає з тридцять першою річницею Дня Незалежності України. Правда на нашому боці, ворог буде вигнаний з нашої неньки України. Як казав Тарас Шевченко, борітеся, поборете, нам Бог допомагає. Виженемо ворога і в нашій оселі прийде мир, злагода і добро. Слава Україні!
Героям слава! Хай буде мир, нехай буде Боже благословення на всю нашу країну. І всього-всього найкращого всім нам.
Вітаємо з Днем Незалежності і хочу всіх запевнити, що ми зі свого боку зробимо все, щоб наступний рік ми також зустріли в своїй країні.
З Днем Незалежності України! Вільний народи вільної країни! Слава Україні! Слава героям!
Вітаємо всіх святом нашим найбільшим Днем Незалежності. Рідні наші, чекайте нас з перемогою. Слава Україні!
Вітаємо Україну, дорога родина, з Днем Незалежності!
Миру, добра, ми вас всіх любимо, цінуємо, чекайте перемогу.
Всі вернуться живим, додому, до всіх, кожен до своєї сім'ї, до родини.
Москаля принесемо на рогах, буц-буц! Слава Україні!
Вітаємо всіх з Днем Незалежності!
Бажаємо успіхів, перемоги і всього найкращого. Повернемось з перемогою.
Скоріше повернення додому.
Слава Україні!
Героям слава!
Від імені нашої роти вітаю всіх українців з Днем Незалежності України, кожного громадянина в нашій державі, кожного поза її межами, кожного військовослужбовця та волонтера, кожного, хто молиться за нашу перемогу над російською окупацією. Слава Україні! Героям слава!
Слава Україні! Героям слава! Вітаю всіх побратимів і всіх українців з Днем Незалежності.
Робимо все для того, щоб це свято і надалі продовжувало бути для нас таким великим.
Ми переможемо!
Бажаємо мирного неба!
Так, чекайте нас з нетерпінням, ми обов'язково повернемося, всі живі і здорові.
тридцять один – це лише початок, далі більше і більше.
Чому я люблю Україну? Тому що я на ній родився. Чому молюсь за Україну? Тому що це благословенна Богом земля. Чому сьогодні, в цей День Незалежності, я вітаю кожного із вас з цим святом? Тому що ми переможемо, перемога за нами. Благословінь Божих в ім'я Ісуса Христа. Амінь.